Вітаю всіх, хто мешкає в кубічному світі Майнкрафту. Ви чуєте голос шамана, який розповість вам сьогодні про 10 фішок гри, які, я сподіваюсь, будуть корисними для новачків, а може кому із бувалих теж припадуться до смаку. Загалом, друзі, якщо рубрика «Порад» зайде на каналі, я якось її продовжу, а поки що ближче до справи. І насамперед ми з кроликами ось збудували багаття. Так, звичайне багаття, яке мало хто з нас взагалі використовує. Але не всі новачки знають, що багаття в Майнкрафті працює нескінченно, і на такому девайсі можна приготувати нескінченну кількість їжі. Так що, наприклад, якщо ви виживаєте у засніжених землях або десь на скайблоці, а з деревиною і вугіллям туго, просто зробіть багаття з використанням лише однієї вуглинки і насолоджуйтесь життям. Мінус тут лише один, зараз можна приготувати не більше 4 шматочків їжі. Тоді ж як в пічку можна закинути цілий стак м'яса і піти собі гуляти, поки воно печеться. До речі, тут я трохи промочив ноги, поки гуляв і вам розповідав, і відразу ж придумав розповісти вам за блоки магми, які так само непопулярні у новачків Майнкрафта. А даремно, бо це ж, між іншим, чудовий засіб для дихання під водою. У випадку, коли ви плаваєте на глибині і у вас закінчується кисень, а спливати занадто далеко чи взагалі не час, ну, припустимо, ви досліджуєте затонувші кораблі або підводну фортецю, скажімо, тоді просто встановіть блоки магми, присядьте на ньому і дихайте на повні груди. Тільки майте на увазі, якщо ви не утримуватимете кнопку присідання, ваш персонаж буде отримувати пошкодження від розжареної поверхні магмаблоку. А ось навприсядки можна дихати нескінченно довго. Надихались, так само вприсядки видаляємо блок під собою і пливемо далі. Знову ставимо блок, коли закінчується дихання, і так далі. Як на мене, це просто таки відмінний засіб, коли ви ще не зробили чи не запозичили у селян варильну стійку та незерський наріст для готування зілля, а водяні глибини вас так і манять. Ну і раз я сьогодні торкнувся теми їжі та багаття, то ще ось вам порада, яку готувати їжу, щоб краще голод гамувала і краще лікувала. Так, я зараз за це перед вами не просто так стріляю на всі боки морквинами, ми поговоримо зараз про золоту моркву. Ось для вас невеликий експеримент. На ваших очах я скуштую трохи смачненької риби, яка аж ніяк не впливає на моє світосприйняття. І тепер з ефектом голоду можна подивитися, скільки відновить нам сил шматочків їжі, тобто проста морква.
А ось скільки золота версія морквинки. Остання, як ви бачите, значно краще. А приготувати золоту моркву, як ви зрозуміли, досить таки просто, звісно ж, якщо у вас є трохи золота в наявності. У мене, наприклад, після прогулянок до Незеру золота завжди вистачає. Так що золота морква – то є найкращий вибір виживальника в Майнкрафт. Чи все ж таки ні? Звичайно, ще є одна страва, яка простіша і дешевша у приготуванні. Ви вже, мабуть, зрозуміли, чому я опинився на грибному острові і до чого веду. Якщо вам якось пощастить сюди потрапити, то ви зможете назавжди забути про голод, адже маючи порожню миску, ви можете подоїти ось таку грибну корівку, і вона дасть вам тарілочку грибної підливки. Ну це я так, до речі, про безкоштовну і нескінченну їжу згадав. Звичайно, ви можете забрати корівок додому, щоб мати завжди безкоштовну їжу, та якщо ні, на верстаку можна приготувати ці самі тушковані гриби з миски та двох варіантів грибів – червоних та коричневих. Але будемо відвертими, нікому ця грибна підливка не потрібна. Але якщо ми в рецепт додамо квіточку, то отримаємо підозрілу мішанину. І оця фіговина звучить краще, виглядає красивіше. При цьому ми маємо страву, котра краще за золоту моркву відновлює сили, особливо якщо в рецепті буде задіяна саме кульбаба чи синя орхідея. Саме в цих варіантах ви отримаєте найкалорійнішу страву в Майнкрафті. Тільки мінус в тому, що носити суп доводиться по одній тарілці в окремій комірці, а це не так вже і класно. Але це все ж таки суперїжа. Ну і до речі, якщо ви не знали, можна створити коричневу грибну корову, щоб та давала нам готову підозрілу мішанину. Зачаруємо тризуб чарами заземлення і під час грози кинемо його червоній корівці під ноги. Тоді блискавка вдарить червону корову і та перетвориться на коричневу. Якщо мискою подоїмо коричневу, то отримаємо звичайну підливку. Але якщо перед цим ми нагодуємо її кульбабою чи орхідеєю, то отримаємо підозрілу мішанину з ефектом кульбаби чи орхідеї. І говорячи про підозрілий супчик, спробуйте його зробити з додаванням маку. Тоді у вас буде підозріла мішанина із ефектом нічного бачення на 5 секунд. Цього ефекту, звичайно, мало, але його може і вистачить, якщо ви плануєте досліджувати води океану. Наприклад, на предмет затоплених кораблів, поки у вас немає можливості зробити собі саме зілля з ефектом нічного зору. Ось так просто поїдаємо суп і плаваємо в пошуках кораблів. Можливо, комусь цей майнхак буде корисним.
А чи знаєте ви, навіщо нам затонувші кораблі? Ну, як завжди, з метою відшукати цінні речі та мапи скарбів, скажете ви. Але, що ще цікаво, в останніх версіях Майнкрафту в затоплених скринях ви частенько зможете знайти блоки моху і бамбуку, що, погодьтесь, дуже зручно, коли під рукою немає біома джунглів, а за мохом взагалі не ясно куди піти. Так що, можливо, вам буде і це корисно також. А ми піднімаємося з глибин до неба, і наступна порада для любителів літати, використовуючи надкрилля, котрі можна роздобути в ендерсвіті. Якщо у вас виникають труднощі з м'якою посадкою, і ви часто сильно б'єтеся в землю, втрачаючи нерви та власне здоров'я, використовуйте фрукти хорусу, які легко можна назбирати в ендерсвіті на шляху за елітрами. Просто в повітрі з'їжте хорус, і м'яка посадка вам гарантована. Ну ось подивіться, хіба не зручно? Як на мене, навіть дуже корисно. І ось ще один лайфхак – це спосіб отримати бджіл, не йдучи на їх пошуки далеко від дому. Справа в тому, що при висадці дубів або беріз є шанс, що у вас виросте дерево з вже готовим бджолиним гніздом, особливо якщо ви будете висаджувати дерева на біомах гірських лук, рівнин, соняшникових рівнин або у квітковому лісі. Ось, наприклад, при вирощуванні стака паростків дуба в мене вийшло 3 дерева з гніздами бджіл, що, як на мене, досить добре. Можна, наприклад, вдома на рівнинах вирощувати дерева для ферми деревини і заодно отримати цілу пасіку. Вважайте лайфхак для юних бізнесменів. А навіщо нам пасіка, скажете ви? Ну, крім меду та воску, які досить корисні в грі, і які ви можете отримати з цих самих бджіл, ви також можете прискорити ріст тих самих дерев чи городу. Справа в тому, що бджоли після відвідування квітів летять назад у вулик, розпорошуючи по дорозі за собою пилок. І цей пилок має здатність прискорювати зростання рослин, як це зараз я вам показую на моєму тестовому городі. Ефект цього пилку аналогічний кістковому борошну в грі. Якщо поєднати пасіку, квіти і той самий автоматичний город, який я вам показував у ролику на моєму російськомовному каналі, то вийде чудовий варіант автогороду на смугастих бустерах. Ну і наостанок вам ще парочка порад. Перша з них – використовуйте вудку у своїх подорожах. Так, звучить якби логічно, щоб там ловити скарби у водоймах, але я не про це, не про пряме призначення вудки. Цей інструмент можна юзати проти ваших ворогів. Звичайно, на рівній поверхні вона мало допоможе, та ось у подібних ситуаціях ви можете захопити ворога на гачок, так би мовити, і підсікти того. Як результат, падіння з висоти та повне стирання із сторінок історії. Просто, зручно, ефективно.
І ще, якщо у вас в будинку немає залізних або редстоун дверей з більшою потужністю, встановіть перед дверима хвірточку. Так, звичайну хвіртку. Нехай постійно та буде відкрита і не заважає вам. А ось у разі наскоку на ваше село чи ще якійсь загрозі, ви завжди маєте можливість швидко закрити цю хвіртку перед ворогами, і ті вже не зможуть впоратися з магією величної хвіртки. Таким чином і двері вам не розіб'ють топорищем, і в будинок не забіжать. А ось ви легко зможете вийти на ганок та наваляти кожному знахабнілому загарбнику та кожній свинособаці. Звичайно, якщо будете обережні, а не так от. Ну і на цьому моя добірка майнхаків закінчена. Якщо хочете більше подібних порад, пишіть у коментарях, а також напишіть, скільки порад з ролика ви візьмете собі на озброєння. Мені буде цікаво дізнатися, до речі. Ну і не забудьте написати, що всі майнхаки марні і тому подібне. Мені цього не вистачає від вас, друзі. Всім всього найкращого, з вами був Шаман, віримо в ЗСУ і слава Україні!